Мої вітання. Сьогодні я хочу поділитись з вами важливою думкою. Допоки людина не позбудеться своєї природної схильності до маніпуляцій, егоїзму і бажання щось отримати за будь-яку ціну від свого партнера, вона не зможе насправді досягти справжнього щастя у стосунках. Ці схильності є частиною нашої природи. Вони виникають через страхи, невпевненість та потребу у підтримці. Але щоб бути по-справжньому щасливим, ми повинні піднятись на рівень людяності. Що це означає? Людяність – це вміння бачити в іншому людину, розуміти її потреби, підтримувати без умов і маніпуляцій. Це про взаємопідтримку, довіру та відкритість. Коли ми стаємо більш людяними, ми створюємо міцні, здорові стосунки, застосовані на повазі та любові. Щоб досягти цього, працюйте над собою, розвивайте емпатію, вчіться слухати і розуміти інших, будьте щирими. Це складний шлях, але він веде до справжнього щастя. Бережіть себе та свої відносини.